Доброго дня, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Та це ж дівчинка Оксанка. Погляньте на її зовнішній вигляд, яка вона бруднюча. Давайте допоможемо їй навчимо, як бути чистою, акуратною дівчинкою. Для цього пропоную вам прислухати казочку, яку написав Корній Іванович Чуковський. І називається ця казочка Мий до дір. Ми й до дір, простирадла повтікали, ковдра з ними запоріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка пострибала хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напити з чаю, але що це? Сам не знаю. Самовар мій амі повний щерть утікаєш кереберть. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком. Праска вслід за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском. все літає, утікає, що аж курява стовпом. Тут, із маминої спальні, коли у ноги і кривий, Вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, негарне, нечупарне, неумите поросятко, чорне, ніби сажа трус. Ти на себе подивись, в тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе й штаненята, сміх сказати, штаненята геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й і мишенята, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мазурою зостався, і втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славно звісний мій додір, умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну Воювать у кімнату цю юрбою умивальники влетять, і загавкають, завиють, заскригочуть, завищать. І брудного замазуру всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав «Карабараз!» І щітки попідбігали, задерчали, затріщали, і давай мене вмивать, ще й приказують. Я бруднулю, мию, мию, мию носа, мию шию. Ти бруднула, не забудь. Чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, змила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. А від губки я з кімнати прутку кинувся тікати, а вона услід біжить ще й гукає. Гей, ловіть. Враз до парку я прискочив, огорожу перескочив. Губка все за мною мчиться і кускає, як вовчиця. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий де. Він тотошу і кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глитнув. А тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами гуп ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсіля загукав. А як ні, то до дожену він сказав. Розтопчу і проковтну, загукав. Ех, якимсь кись, я додому утікать. Як візьмусь я руки ноги обмивать, милом, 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 милом умивався без кінця, змивів ваксу і чорнило з неомитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плегають, а за ними й пиріжок. Ну, бо їж мене, дружок, а за ними бутерброд підлетів і прямо в рот, от і книжка повернулась, з нею й зошит молодець. Арифметика метнулась і абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний Мейдодір, умивальників, начальник і мочало командир. Підбігає і танцює і цілує, й каже так: от тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я, ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам, так бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам, хай славиться мило, пашисте, рушник, хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і грібінцеві густому. Давайте ж бо митись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись. у ночвах, у мисті, у ванні, в струмку, у ставку, в океані. Сказочка, і вона зрозуміла, що потрібно бути акуратними, а не такими бродючими, як вона прийшла сьогодні до нас. Тому ми їй подаруємо мило і рушничок. І вона гарненько вмиється, буде акуратна, гарненька дівчинка. А зараз ми з вами прощаємось. До побачення!